Пан Геннадій пише, я, напевно, неправильно питання висловив. Мав на увазі, щоб не переплатити, чітко все по правилам, по нормам і так далі і тому подібне, будувати. Але щоб не купити матеріал, не ті, зайвої роботи не було і так далі. Саме коли у вас є проект, ви можете дійсно найбільше прорахувати, прорахувати різні варіанти. І я показував на вебінарах, як ми один і той самий проект рахуємо по декілька технологіям. Ну, наприклад, ззовні будинки виглядають однаково, але ми можемо закласти різну товщину утеплювача, ми можемо використати або кераміку, або газоблок для стін. А ззовні будинок буде виглядати однаково. І коли от рахуєш оці от варіанти для замовника, свідомий вибір зробити потім простіше замовнику. І у нас нерідко були такі випадки, коли замовник дивиться на різницю бюджету будинок з газоблока і будинок з кераміки, і от подивиться так на цю різницю. Ну, щось я цей, ну, а навіщо мені от газоблок при такій різниці? Розумієте, коли у, у людини, ну, нема проблеми доплатити там чотири тисячі доларів і збудувати керамічний будинок замість газоблочного. Ну, ну нема проблеми. От, там один септик буде коштувати сім-десять тисяч доларів. А тут а, різниця газоблок і кераміка така. Тому на сьогоднішній день, саме от я казав, що інтернет, доступність до інформації, вона, в принципі, всі технології більш-менш повирівнювала. І збудувати дешевий будинок можна лише погіршуючи властивості будинка. Ніяк інакше. В першу чергу страждає це звукоізоляція і вогнебезпека. Це от два параметри, котрі в першу чергу всіх класти хотіли. А чому? Тому що коли знімаєш TikTok, знімаєш INSTAGRAM, про звукоізоляцію ж питання не стоїть і, і будинок не горить. Ну, та й проблеми нема, знімати ж можна, можна. Головне, як я їх називаю, інстаграмні будинки. Головне, щоб була гарна, красива картинка. Все. От зняли, похизувалися, продали, пішли, збудували наступне лайно. І так далі. От сучасне будівництво. Розумієте, от спілкуюся з людиною, з інвестором, він мені розповідає, як він інвестує гроші, всі ці технології там, от і так далі. І я його питаю, ну добре, от ви інвестуєте гроші. Ну так інвестуйте в гроші в нормальний цегляний завод. Ну побудуйте в Україні нормальний цегляний завод. В Україні немає жодного заводу. Просто немає, розумієте? Там або обладнання застаріле, або пофігістське відношення, От, або, або технологію порушують, ну, що майже те саме, що пофігістське відношення. Збудуйте нормальний цегляний завод. Цегла, цегла навіть не потребує такої ще реклами. Щас пройде ще декілька років, і взагалі ви кераміку не знайдете. Тому що от, я там підписав, да, на блогерів різних. От зараз пан Віталій Домготов на TikTok, от він будував з газоблоку, а тепер вирішив провести на собі експеримент і придбав ефективну кераміку. Ну і от він записує відео, відвертий відгук. <laughs> І я ж чую, що він записує, викладає третє відео, а, а голос вже тремтить. Тому що він людина спокійна, він не хоче материтися, а воно вже ось тут стоїть. Розумієте? Тому що якість блока лайно. Відверте лайно. Це неповага навіть до того, що ви робите, до своєї праці. Випускати таку продукцію. Розумієте? Чому паратерм везуть хер зна звідки і довозять, а тут роблять в Україні і довести не можуть цілий блок навіть. Що, що це за херня, блін? Є технологія, не треба її порушувати. Всього-то. Тому е, от саме оця неповага до кераміки, вона в першу чергу і призведе до того, що ми втратимо просто взагалі цей матеріал. Повністю втратимо. Тому, звісно, що питання економії, е, ну, це неправильно ставити так питання. І я знову ж казав, що коли людина приходить і каже, вай, як дорого, і ти пропонуєш дешевший матеріал, пропонуєш десь відійти від нормативу. Ні. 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 Люди хочуть почути, що ви на них будете працювати безкоштовно. От розумієте? От вони хочуть почути саме це. Він не хоче понизити планку своїх бажань. Ні. Він хоче, щоб ви нічого не заробили. От, от ви повинні працювати безкоштовно. І оце от називають економією. Добре, працюйте з тими, хто працює безкоштовно. <laughs> Гаразд.